Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми будемо показувати, як зрізати з химерок пасинки. Там того разу ми показували, як ми зрізали голову в химерці, того разу ми покажемо, як зрізати пасинки. От така в нас є химерка, називається химерка Хумако Тінекі. І нам потрібно з неї порізати, зрізати пасинки. Так, у нас тут є один гарний великий пасинок, ми його зріжемо. Отак. Пасинок гарний, великий. Ой. Опа, є. От так ми зрізаємо пасинки. Бачите? Отакий у нас пасиночок гарний, великий. Хумако Тінекі сорт. Так, тепер в нас на рослині ще є два пасинки, але зрізати ми їх не будемо, тому що вони ще замалі. Отих два пасинки я лишаю, щоб вони підросли. От такі. Також у нас ще є химерка Мастафі Страйт. Страйт, Мастафі Страйт. Отака. Тут дуже багато пасинків і такі вони гарні, бачу, великі. Нам потрібно теж зрізати з них голови. Отак. От в нас є перший гарний, великий. Бачите, тут ще навіть є маленький, його можна лишити. Ой, який гарний. Не знаю, цей малий лишати, відривати. Ми його видалимо маленький. Отакий. Гарний великий пасинок. Цей маленький теж лишу. Так, тепер ще в нас є пасинки гарні. Отак, ще один зрізали. А, тут ми навіть два зрізали. От вони є. Їх можна сміло розділити. От, ще є два пасиночки отаких. Вже в нас є три. Тепер ще в нас буде один четвертий. Опа. І ще в нас є четвертий пасинок. І ще є два малесеньких, але я їх не буду відділяти. Я їх залишаю, щоб вони підросли. Коли підростуть, тоді їх видалимо.
Так, наші пасинки ми будемо макати в порошок Грандіс. В попередніх відео я вже вам показувала, який порошок ми використовуємо. Отакий порошок ми використовуємо. Там його треба зовсім трішечки. Так, беремо нашу квіточку. Отакий гарний, гарний пасинок. Макаю я зріз в цей Грандіс і лишаю на декілька хвилин, щоб він підсох. Отак він виглядає. Я ще трошки можна. О. І тепер лишаю його, щоб він на хвилинку підсох, хвилин п'ять-десять. І це ми робимо з всіма нашими пасинками. Так, цей теж такий гарний, великий. О. Слідуючий. Вже є в нас два. Тепер третій теж макаємо. О. І ще в нас є хумаку. Хумаку теж обробимо. Отак вони виглядають у нас. Е, так, і на хвилин п'ять треба, щоб ті пасиночки постояли, трошки підсохли, і тоді ми будемо їх садити. Садити ми будемо в стаканчик, як в попередньому разі я показувала, коли ми садили голову. Е, за той час, заки вони трошки підсохнуть, я вам покажу, що в нас на столі. У нас на столі присутня отака мініатюрка Lunar Lily. Дуже красивий сорт, гарно, мені подобається. Також присутня химерка Nest Cherry Confection. Також в нас є химерка ді ес Мальвіна. От така, квіти яскраві, гарні, багато бутонів має. І стрептокарпус ді ес Гжель. Отакий він у нас красень, великий, гарний. Так, тепер ми можемо повернутися до своїх химерок. І я покажу, як ми їх далі садимо. У нас є стаканчик. Отак.
Отак. Стаканчик, ґрунт у нас йде Клацман Т С один. В ґрунт ми дали агроперліт і пінопластові кульки. Химерку посадимо, зразу накриваємо в кульочок. Кульочок — це буде його тепличка. І за два-три тижні в нашої химерки появляються корінчики. О. От так ми садимо нашу химерку. От. Два-три тижні до неї можна взагалі не заглядати. Тобто їй достатньо буде вологи на два-три тижні. Тепер слідуюча химерка Max Taffy Stride. Отак ми садимо, знову ж таки показую. О. Так, і знову ж таки накриваємо химеру кульочком. Не знаю, кому як, мені цей варіант посадки найбільше подобається. Ну, всі, хто садить, може, садять люди по-різному, але мені цей варіант підходить. Химерки гарно приживаються, швидко дають корінь. Отак, отак, Max Taffy Stride. Так, поки що все. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.